Котеджі з великою кількістю бонусів, а саме центральні комунікації, центральне водопостачання, водовідведення. Збудований з керамоблоку, а це енергоефективний матеріал, утеплення 15 см. І що немало важливо, це паркан по периметру, пофарбований з двох сторін. Стильний фасад також буде класно виконаний. Вони збудовані на височині і будуть в одному форматі масив. Коли ми потрапили всередину, і зустрічає нас широкий коридор з місцем під шафу, під красиве дзеркало і технічна кімната з вікном та додатково для зберігання ваших речей. Як бачите, паркан по периметру є, фасад буде красивий зроблений. І заходимо у вітальню кімнату. Вона простора, з вікном на переднє подвір'я. Тут, до речі, площа 69 метрів квадратних на двокімнатну пропозицію. Просторий санвузол з вікном. Доволі така немаленька дитяча кімната. І що дуже класно, велика батьківська кімната з просторим гардеробом. До речі, вихід на заднє подвір'я з дитячої та з батьківської кімнати можливий. До речі, позаду мене бачите формат масиву. Двокімнатні попереду котеджі, далі проїзд до трикімнатних котеджів. І так, планування трикімнатного котеджу почнемо із входу. Місце під шафу та додаткова технічна кімната для опалення, для зберігання додаткових ваших речей. І заходимо безпосередньо в кухню, вітальню. Вихід на подвір'я. Далі робоча технічна зона для кухні, місце під диванчик і три спальні кімнати. Перша санвузол, друга та третя із гардеробом. Як бачите, буде масив в такому форматі. Там трикімнатні, тут двокімнатні. Паркан по периметру, міські комунікації. Телефонуйте для детальної інформації. Але скажу так, вони варті вашої уваги.